Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Китай розлючений на Кремль через те, що їх дискусії щодо продажу зброї були підхоплені США та оприлюднені. За даними видання, Китай хотів, щоб будь-яка підтримка Росії залишалася в таємниці, адже він знає, що підтримка РФ підірвала б його претензію бути нейтральним посередником, а саме це Китай вказав в своєму мирному плані, що був опублікований 24 лютого. Крім того, оприлюднення китайської допомоги для Росії може ще більше отруїти відносини з Америкою та спровокувати негативну реакцію в Європі. Росія найбільший союзник, васал КНР. КНР, вочевидь, знала про плани нападу на Україну, пише Юрій Богданов. Головне питання треба ставити не у форматі, чи буде Китай підтримувати Росію, а у форматі, як саме чи до якого ступеня Китай підтримуватиме Росію. Це стосується і зброї, і грошей, і просто обходу санкцій. Китай зараз, як і США, оцінює межу червоних ліній, яку переходити або занадто ризиковано, або все ж прийнятно в межах загального протистояння, і тому теж приймає рішення, виходячи з ризику керованої ескалації. А тепер детальніше. Росія найбільший союзник, васал КНР. КНР, вочевидь, знала про плани нападу на Україну. Всі ці розмови Сі Цзіньпін був не в курсах, маячня. Знав, безумовно, але я впевнений, Путін обіцяв Сі щось на кшталт «я все вирішу за 2-3 тижні». І останній рік Китай навряд щасливий спостерігати те, що відбувається. Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія очевидно програла. Очевидно, програти – це не стільки навіть втратити захоплене, включно з Кримом, скільки припинити бути значною військовою силою, чи ще гірше втратити керованість і зануритись у вир смути. Тому комуністи будуть в тій чи іншій формі допомагати Росії втриматись. Але це все буде дуже обережним, як і було весь 2022, бо в разі відкритої фінансової чи військової допомоги вже китайці можуть зняти певну кількість червоних ліній, які ще існують з боку США. Якщо Китай стає учасником конфлікту, опосередковано як Іран, то частина адміністрації Байдена, а також республіканці та демократи, що вважають головною загрозою Китай, стануть рішучішими, щоб підірвати сили і авторитет не тільки Росії, але й Китаю. Китайці це враховують, це довів 2022. А відповідати США є чим і розширенням номенклатури та кількості постачань нам, і накладання санкцій на китайські компанії, розширення військового співробітництва з Індією, головним суперником Китаю в регіоні, і створенням перешкод для торгівлі. Які фактори фундаментально впливають на КНР? Китай критично залежний від постачань морем через вузькі шляхи, які переважно контролює флот США. Російські маршрути не можуть компенсувати море навіть на 30%. Економіка КНР втратила попередній імпульс зростання, накопичила величезну кількість проблем і страждає від перманентної боргової кризи. Більшість китайських компаній закредитовані на 300 плюс відсотків від власної капіталізації. ЗС КНР ще перебувають у стадії переозброєння з акцентом на флот і авіацію, бо потенційний фронт, власне, він про флот, авіацію та ракети, а програма оновлення має завершитися не раніше 2025 року. В таких умовах китайці будуть йти на ескалацію обережно, що довела напруга навколо Тайваню восени, але комуністи на те й комуністи, що вони підступні за своєю суттю. Тому допомагати вони, повторюсь, Росії будуть. Що може отримати Росія в реальності? Може, а не точно отримає.
На першому етапі дрони, в тому числі дрони камікадзе і засоби боротьби з дронами, бо це та зброя, яку найпростіше зробити умовно російською, з нею у КНР все окей. Але і тут допомога буде обережна та обмежена, бо санкції для китайських технологічних компаній – це великі ризики, і ми вже мали такі прецеденти. Що стосується іншого озброєння, до цього ще так само далеко, як до постачання нам зірки смерті. Щодо того, що китайці можуть вдатися до ірраціональних дій і дуже поспішати, якщо Росія вочевидь падатиме, то такий ризик не можна відкидати, але якщо, коли Росія почне швидко падати, її армія безповоротно деградує, а політична і економічна система будуть в кризі. Допомога технікою її вже не врятує. Та будь-яка допомога Китаю – це додаткові втрати для нас і союзників. І тому будь-які кроки, які можуть зупинити чи уповільнити їх співучасть, доцільні. І наша дипломатія і дипломатія союзників працюють над цим. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.